Всім миру! Хочу з вами прочитати місце із Писання про того, хто має прийти, про Ісуса Христа, але перед тим має прийти Антихрист. Тому нам треба все це розуміти. Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще у вас живши, я це вам говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитися йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою й знаками та з неправдивими чудами. Фальшиві чудеса, знаки, з усякою оманою неправди між ними, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Бог каже, не захотіли прийняти простоту Євангелія, не захотіли прийняти правду. І за це Бог пошле їм дію омани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не повірив у правду, але полюбив неправду. Зараз, коли проповідують Євангеліє Ісуса Христа, дуже багато людей сприймають правду. Дуже багато. Та женуть, пригнічують християн, не приймають. Але коли прийде Антихрист і буде їм <laughs> видаватися за Бога, робити якісь ознаки, чудеса, вони з легкістю приймуть. Бог каже, що я допущу це, і Бог допустить. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освячення Духа та вірою в правду, до чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Ми всі прийшли сюди через проповідь Євангелія. Якби мені не проповідували, то я би далі не проповідувала. В моє життя прийшла Божа людина, яка мені проповідувала. І ми маємо стояти, триматися передань, <laughs> яких ми навчилися, чи то словом, чи то посланням. І сам же